Ну, повертаючись до подорожей, яка була найекзотичніша країна, яку ти відвідав, і хотілося б почути якісь курйозні, смішні ситуації, пов'язані з ними.
Ісландія і Шпіцберген. Ісландія місто, фу, країна 200 вулканів. І, коротше, в Рейк'явіку є будка. Ми завжди, знаєш, з Японії, що сподобалося? Фудзіяма, поїзд і унітаз, знаєш. Ну, але хто знає вже чому, то реально вставляє. В Ісландії бабулька. Понятно, Ейяф'ятлайокутль, той вулкан, який зірвався і пів світа не літало літаків. Бабулька в якомусь 73-му році вирішила відкрити кіоск з гамбургерами, з хот-догами. Тільки вона відкрила той кіоск, зразу попало дуже багато заяв, щоб ще відкрити. Але президент мав напроти офіс, вийшов, подивився, фігня, блін, знаєш, щось воно не вписується в цей. І вони перестали видавати ліцензії. Але в бабульки не забрали, тому що демократія, суспільство. Бабка до сих пір жива. Коротше, вона стала достоянням народу. Всі знають, що на всю Ісландію тільки вона робить ті хот-доги з жареною цибулькою, офігенні. До речі, фотки в бабки від Джексона і Рузвельта, блін, знаєш, Наполеона. Все заклеєно, весь кіоск, всі президенти, хто їдуть. Добрий день до президента, ми за хот-догом, знаєш. Бьорк приходить два рази в день, зранку і вечором. Я стою, думаю, блін, що за це от так підванює ще, знаєш, якось. Дивлюся, Бьорк, знаєш. Завал, ну реально, тут країна маленька, дуже, дуже велика скупченість всього цікавого. Вулкани, я знаю. Ну, в Шпіцбергені було дуже смішно. Коротше, Шпіцберген, не знаю, хто не знає, то є такий архіпелаг в Льодовитому океані, 900 кілометрів до Північного полюсу, останнє місце, де сідають рейсові літаки. Ну і там екзотика в чому? 10 червня, мінус 10. Білі медведі сідають на крижину, отак опливають десь 500 кілометрів по морю. Якщо встигнуть схавати якогось моржа, то схавають. Якщо ні, то висаджуються в тому Лонгербієні і починають жерти собак в тих полярників. Похавали собаками і легкою трусцою побігли через гори знов сідати на крижину і повторювати свій життєвий цикл. Значить, один шериф, який видає дозволи на зброю. Якщо ти вийшов за містечко, ну маленьке таке, напевно, як все КПІ, отака територія. Якщо ти вийшов без зброї, то з тебе штраф там щось 5 тисяч євро. Зброя коштує 10 євро, коштує прокат рушниці на один день. Ти пішов з тою рушницею туди, за територію містечка, виходить білий медвідь. Якщо ти його застрілив, 6 років тюрми. Якщо в тебе був свідок, що бачив, що медвідь тебе злапав, перехилив через коліно і мазав вазеліном вже, то 3 роки тюрми. Тобто ти маєш, не знаю, що там, знімати з себе червоні труси, махати і казати: чувак, звали.
Якщо йдеш кататися на санках, на полярних цих собаках, то ти мусиш, дають спеціальний комбінзон, звісно, всіма попередніми юзерами він пропахся кльово. І ти йдеш, і вони тобі кажуть, значить, вибираєш собі собак сам, наперед ставиш лайку, а ззаді дворняжки, тому що дворняжки дуже люблять бігати, а лайка шарить, знаєш, куди повертати. Все, запрягаєш, тільки каже, не бери з різних будок, бо вони згризуться на смерть, не ненавидяться, коли вони в упряжці. Так вони ходять, лижуть там одна одній, все. А так ні. З санки в санки сідає, допустим, моя жінка в даному випадку сіла туди, а мені кажуть, там ззаді такий крюк, отакий от, як якір. І каже, вставай, от то є тормоз. Якщо тільки ти з нього стаєш, все, твоя світа, коротше, з тими собаками днів 10, знаєш, поки в них батарейки сядуть. Я став на той якорь, втопив його в землю, розумієш, вони не можуть рушити з місця. Він каже, ну так вже не маняч, чуть-чуть давай. І ми почали, вони рванули кілометрів 30 в годину, вони шарашать, ті собаки, і потім почалася гора, там такі сопки. І вони бігли, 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 я так на той якор наліг, що вони зупинилися. Я кажу, ну давай, я вже якір відпустив, давай. А вона каже, ну що давай, давай, коротше, пхай з ними. Я стою, ну собаки вони ж легенькі, я став по пояс зразу. І я такий, як Мересьєв, там вилажу, пхаю, то все під гору. І пити хочеться ужасно. І я хавав, ти починає сніг, дивишся, а сніг вже жовтий, мені пофіг, я вже жовтий хаваю. Там ще були, я не згадаю породу, самі організовані птахи в цілому світі. Вони в таких величезних скелях роблять дві такі печерки, дві дирочки. В одній вони кохаються, а в другу ходять какати. Так.
І все нічого не роблять.
Я маю свої пріоритети подорожей, да?
На рахунок Шпіцбергена.